Вітаю! Мене звати Лариса Олександрівна. Запрошую вас навчатися разом. Тема нашого уроку – спрощення в групах приголосних. Українська мова надзвичайно милозвучна. Її називають співочою, солов'їною через красу її звучання. Мелодійне і гармонійне звучання досягнуто завдяки правилам, що спрощують вимову. Розглянемо спрощення в групах приголосних. Спрощення – це випадання середнього звука в складних для вимови групах приголосних. Утворимо прикметник від слова «щастя». Додаємо суфікси і виходить складне для вимови поєднання ситили. Тому у групі приголосних ситили середній приголосний т випадає, тобто спрощується. І отримали слово «щасливий». Вимова стала легшою, а мовлення милозвучним. Утворимо іменник від слова «сердечний». Мало б вийти слово «сердце», але знову ми отримали складне для вимови поєднання рдц. Тому середній приголосний д спрощується і виходить слово «серце». Вимова стала легше, а мовлення милозвучним. Спрощення в групах приголосних може відбуватися у вимові та на письмі в таких групах приголосних: ситини, ситили. Спрощується середній приголосний т. Наприклад, радість – радісний, щастя – щасливий. В групах приголосних зидини, жидини, ридици спрощується середній приголосний д. Наприклад, проїзд – проїзний, тиждень – тижневий, сердечний – серце. В групах приголосних зикини, сикини спрощується середній приголосний п. Бризки – бризнути, блиск – блиснути. В групі приголосних силини спрощується середній приголосний л. Мислити – умисний.
Але спрощення може відбуватися лише у вимові, а на письмі буква залишиться. У словах іншомовного походження. Контраст. Вимовляємо контрастний, але на письмі буква Т зберіглася. Агент – агентство, турист – туристський, баласт – баласний. У групах СТЦ, НТЦ, СТЧ, НТЧ. Зверніть увагу. Вимовляємо студентці – студентчин, невістці – невіщин, але на письмі зберігається буква Т. Є слова винятки, коли на письмі зберігається буква. Це такі слова, як кістлявий, пестливий, хвастливий, 16, зап'ясний, хворостняк, випускний, пропускний, вискнути, тобто зробити різкий звук, верескнути, скніти, нудьгувати, втрачати фізичні сили, скнара – це скупа людина, тоскно, сумно, тужливо. Перевірити правопис слів вам допоможе український орфографічний словник. Слова-винятки необхідно запам'ятати. Але допоможе вам в цьому такий віршик. 16 кістливих, хвастливих сомів сховали на дно хворостняк від бобрів. Зап'ясний браслет і пестливі слова – такий подарунок сомам від бобра. Контрастний, баластний у нас хворостняк. Ми дім свій форпостний збудуємо й так. Зверніть увагу, в цьому віршику дуже багато слів-винятків. Запам'ятайте цей віршик, і ви будете знати більшість слів-винятків. Я вам дякую за увагу. Не забувайте залишати свої лайки, обов'язково підписуйтесь на цей канал, а також діліться посиланням зі своїми друзями. До зустрічі!